Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене звати Денис, а сьогодні ми будемо порівнювати дві досить круті гарнітури. Перша — це народна Saramonic Blink п'ятсот серії і новинку від компанії Synco, модель P два S. І вирішимо, чи є сенс переплачувати за бренд. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Взагалі, звук – це ключ до сердець аудиторії, якщо можна так сказати. Я думаю, ви бачили, наскільки часто залітають в трендах саме ті відео, де автор використовує якісний звук, а не найкращу топову кіношну картинку. Враховуючи те, що більшість людей на даний момент знімають відео саме за допомогою телефонів, оскільки якість картинки вже на високому рівні, це зручно і саме головне, що це набагато дешевше в порівнянні з професійними відео-, відеокамерами. Тому, власне, ми сьогодні і будемо говорити про радіосистеми, які розраховані саме для мобільних телефонів. Якщо казати в двох словах, то компанія Saramonic – це досить відомий мікрофонний бренд, який робить дуже багато різних мікрофонів для телефонів, відеокамер, професійне обладнання. І в них продукти дійсно якісні, але цінник, як правило, набагато вищий, ніж середньостатистичне значення. В нинішніх умовах, на жаль, не кожен може дозволити собі купити радіосистему, яка буде коштувати вісім-дев'ять тисяч, тому більшості читачів наших полюбляють і вибирають саме компанії, які на даний момент не такі популярні. Тому і нам цікаво, чи Synco за набагато менші кошти зможе дати хоча б такий же, а можливо такий же самий звук і функціонал. І почнемо з комплектації. Відкриваючи саму коробку, нас відразу зустрічає документація, сама гарнітура в кейсі. Про кейс ми, до речі, трішки пізніше поговоримо. І кабель для зарядки Type-C, Type-A і дві так званих мертвих кішки. А простіше це вітрозахист на самі мікрофони. Взагалі мені подобається, як компанія Synco підходить до виконання своїх продуктів, оскільки сама гарнітура поставляється в кейсі, як я і сказав, і це набагато зручніше, знову ж таки, в порівнянні з тією ж самою Saramonic, де все це в нас окремо. Просто коли ідеш, ідеш на зйомку і потрібно все це десь розміщувати, то набагато краще все це зберігати в одному місці, а ніж кладеш адаптер, перехідник, починаєш все це шукати в сумці, в рюкзаку, і, як правило, все це набагато незручніше. Деякі виробники кладуть чехли м'які, але це все ж таки не те. Просто в чому плюс ще кейса саме такого формату, оскільки тут є вбудований акумулятор на сімсот міліампер годин, який дає змогу відразу заряджати вашу радіосистему. Тобто вона завжди буде заряджена, навіть коли ви просто її сюди поклали, переходите з однієї локації на іншу, і в цей момент вона підзаряджається. І це насправді дуже круто.
В принципі, з самого кейсу нічого складного немає. Тобто з однієї сторони у нас роз'єм Type-C для зарядки самого кейсу і, відповідно, гарнітур. Трішки нижче це клавіша підключення самих систем. Але, в принципі, вони відразу у нас законекчені одна з одною, і коли ви дістаєте, гарнітура відразу готова до роботи, тобто не потрібно її конектити. Але якщо вдруг конект пропав, то ви просто поклали все в кейс, зажали клавішу і вони підключилися до себе. Приємно також, що в верхній частині є вбудований світодіод, і коли кейс стоїть на зарядці, то банально ви бачите, як заряджається сама гарнітура і чи, власне, вона заряджена. Стосовно, власне, самих мікрофонів. Приємно те, що все це зафіксовано на магнітах, і навіть якщо ви перевернете, потрусите, то нічого не випаде. Все досить надійно. Єдиний такий недолік, сам механізм вищолкування, хоч і працює бездоганно, тобто з цим ніяких проблем немає, проте в видвинутому стані досить, скажімо так, бовтається, якщо можна так сказати, і в деяких моментах, якщо сильно потягнути, то я думаю, що в принципі навіть можна і дістати цю частину окремо від кейса. Хоча я так не рекомендую, оскільки там всередині шлейфи, які з'єднують все це разом. Але, скажімо так, враховуючи ціну самої системи, я думаю, що це навіть недоліком як таковим назвати і не можна. Взагалі існує два види комплектації цих систем. Перше – це з роз'ємом на Lightning, тобто з приймачем для айфонів, інший з Type-C. І, відповідно, в залежності від того гаджету, який вам потрібно, будь то телефон, планшет, ви вибираєте ту варіацію, яка вам потрібна. І насправді багато хто задасться питанням, а взагалі навіщо потрібні такого формату радіосистеми, оскільки в більшості телефонів, знову ж таки, досить непоганий вбудований звук. А зараз ми перемістимось на вулицю і я вам покажу навіщо. Зараз ви мене чуєте через вбудований мікрофон в самому телефоні, в принципі, ніяких проблем немає. Але що буде, якщо я трішки відійду далі? Ну і зараз я говорю так само, і я думаю, що різницю ви відчули, що якщо я знаходжуся на відстані декількох метрів, поруч знаходиться генератор, який ви також, в принципі, можете почути вітер, і вже звук на такій відстані набагато гірший. Ну а зараз ви вже чуєте звук з підключеним мікрофоном, і немає різниці, чи буду я стояти тут, чи відійду далі. Звук буде залишатися на тому ж самому рівні. Він не буде ні голосніше, ні тихіше.
Тепер більш детально поговоримо про сам приймач і про мікрофони. Насправді він дуже легенький і це безумовний плюс, оскільки досить часто радіосистеми використовують не тільки з самим телефоном, а й в парі з стабілізатором. І коли ви встановлюєте всю цю конструкцію на стабілізатор, сучасні, точніше старого зразку ось такі масивні приймачі, вони, як правило, впираються в корпус або мають набагато більшу вагу, і тоді стабілізатор банально не витримує всю цю конструкцію. З приймачем від Synco таких проблем взагалі ніяких немає. Телефон стає без проблем як в вертикальному форматі, так і в горизонтальному. Далі. Приємно те, що є світлова індикація, тобто ми чітко бачимо, який рівень чутливості в нас, і нижньою клавішею ми, власне, і регулюємо рівень чутливості. Також бачимо ступінь підключення. Якщо в нас індикатор мигає постійно, значить конекту ніякого немає. Наприклад, зараз я дістаю мікрофон, у нас все це законектилось і у нас постійна світлова індикація. І трішки нижче у нас ще також є роз'єм Type-C, для того, щоб ви могли заряджати ваш телефон під час зйомки. І це також такий приємний бонус для власників айфону. Якщо ви забули свій кабель Lightning для зарядки, то в принципі через цей адаптер ви можете зарядити телефон через Type-C роз'єм. І втретє, це якщо у вас є перехідник з Type-C на три і п'ять, тобто е, стандарт, то ви можете підключити ваші навушники і тим самим контролювати звук під час запису відео. Блін, це функціонал реально топових радіосистем. Стосовно управління самим приймачем, тобто якщо ми один раз нажимаємо, тобто коротке нажаття, то ми вибираємо чутливість самого мікрофону. Як ви можете бачити, знову ж таки, світлова, світлова індикація нам це допомагає. Якщо ми два рази нажимаємо, то ми м'ютимо всі мікрофони і знову ж таки по кольору ми все це можемо побачити. І якщо ми три рази нажимаємо, то ми міняємо або монорежим, або стереорежим. Стосовно самого мікрофону, він дуже схожий на приймач, тобто такий же самий стиль. По центру в нас є світлова індикація, до речі, її можна вимкнути. З однієї сторони в нас знаходяться конектори для зарядки в самому боксі, з іншої сторони клавіша для управління самою гарнітурою, зверху в нас мікрофон і позаду кліпса. Маленька, але дуже потужна, тобто на одязі вона буде фіксуватися надійно. Також в нас є вітрозахист, про який я казав з самого початку. Він одягається в верхній частині біля мікрофону і фіксується дуже надійно, тобто ніяк ви його не загубите.
Сам приймач дуже легенький, він важить всього десять грам, і коли ми вішаємо його на одяг, то він не, скажімо так, не відтопирює нічого і виглядає дуже естетично. Знову ж таки, ви можете побачити порівняння радіосистеми від Saramonic, і зараз, коли я сижу, вона вже нахилилася, і це звичайний, звичайний карман. Якщо я повішу десь сюди на комірець, то все це взагалі буде виглядати дуже жахливо. Тому в цьому плані такі радіосистеми набагато більш пріоритетніші для мобільної зйомки. Сам мікрофон має вбудований акумулятор на сто двадцять міліампер на годину, і цього достатньо, щоб він пропрацював п'ять годин. Приймач вставляється в телефон і працює, власне, від самого телефону. І якщо ми вставляємо в кейс, то ми можемо ще два рази зарядити його, і загальна автономність у нас буде складати п'ятнадцять годин. Цього достатньо для того, щоб ви відзняли, ну, фактично все, що вам потрібно. Знову ж таки, при необхідності сам кейс ви можете підключити до павербанку і взагалі, по суті, не обмежити автономність вашого користування. Виробник завіряє роботу радіосистеми на відстані до ста п'ятдесяти метрів і до п'ятдесяти метрів без будь-яких перешкод. Тому ж зараз ми це перевіримо. До речі, ми зараз знаходимося в досить таких складних умовах. Поруч дві металеві будівлі, поруч біля нас також стоїть Wi-Fi вишка, точніше сотова вишка, і позаду мене працює генератор. Такі реальні хардкорні умови. І це най-, насправді найцікавіше. Що ж, я буду йти. До речі, забув сказати те, що звук може пропадати через те, що я буду перекривати це своїм тілом. Це нормально. Тобто так працюють всі радіосистеми, все залежить від того, на якій відстані звук буде пот-, пропадати. Зараз буду підходити до самого генератора, я розвернутий, і відразу ви можете почути роботу самого мікрофону. Зараз я розвернувся, підійду трошки ближче і включу шумодав. Так, шумодав включений, і ви також можете оцінити роботу самого шумодаву, чи змінилось щось суттєво, чи ні. Буду йти далі. Буду йти далі. Один, один, один. Два, два, два. Зараз розвернувся. Цікаво, чи пропав звук, чи ні. Зараз десь відстань близько семи... Ох, йо-моє. Котик підбіг. Неочікувано. Обережно. Так, ну тут більше відстань. Відстань більше ста метрів. Цікаво, працює чи ні.
Вже кінець. Я думаю, що з перекриттям звук пропадав набагато раніше, а зараз я думаю, що звук ще повинен бути. Зараз підійду до оператора і ми це перевіримо. Зараз ми підключили систему від Saramonic. Ви відразу можете оцінити різницю в якості самого звуку, і також ми перевіримо дальність роботи. Але хочу відразу сказати, ми тут трошки потестували, і Saramonic мене насправді здивував, але не з кращої сторони. Ви зараз все це побачите. Будемо йти, і так само система знаходиться рівно по ціні, тобто з перекриттям, і я думаю, що звук вже пропадає. Розвертаюся. Один-один. Я думаю, що зараз мене нормально чути. Але як тільки я розвернуся назад спиною, звук, я думаю, що пропаде. Один, один. Так, розвертаюся і, по ідеї, звук нормальний. Підходжу до, опера... е, до генератора. Відразу можете почути звук тут. І буду я розвертатися. Так, тепер знову розвертаюся обличчям до вас. Цікаво, чи є зараз звук чи ні, бо з перекриттям я впевнений, що його не було. Ну, якось так. Зараз тим не менше. Якість і зв'язку точніше. один, один, три, три. Зараз я повертаюся. один, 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 два, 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 три, три, три. Як ви вже могли зрозуміти, що дорожча система не завжди означає, що краще. По факту, як ви почули і побачили, ми маємо дійсно круту радіосистему, яка підходить не тільки для новачків, а й для тих, хто робить вже продакшн на досить непоганому рівні. Оскільки за чотири тисячі гривень вартість самої системи ми отримуємо не просто систему на одну петличку, тобто на один мікрофон, а на два. Ви можете робити повноцінні репортажі або записувати декілька людей одночасно. Бо та ж сама радіосистема від Saramonic коштує шість тисяч гривень, а якщо ми беремо комплект на дві петлички, то вона буде коштувати дев'ять тисяч гривень. Автономність тут така ж сама, вона набагато більша, функціонал, по суті, такий же самий. Єдиний плюс для мене стосовно самої системи Saramonic, то що тут є можливість підключати звичайну петличку, а не вішати сам е, передатчик. По суті, це все. Але знову ж таки, враховуючи оці компактні розміри, які ми маємо тут, Ви можете побачити, що суттєвої різниці, що з петличкою, що з цим мікрофоном, реально немає. Тим паче, якщо це компактно зафіксувати на одязі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Як завжди, придбати цю радіосистему ви зможете за посиланням під відео. Якщо будуть ще якісь питання, як завжди, чекаємо вас в коментарях. Дякую вам, дякуємо З С У. До зустрічі!